Вітаю вас! На часі програма «Пряма мова». Я її ведучий Павло Невесенко. На дворі спекотня літня пора, тому й не дивно, що в гостях у нас сьогодні синоптик Рівненського обласного центру з гідрометеорології Ніна Мороз. Вітаю вас, пані Ніно.
Я також вітаю вас, вітаю всіх глядачів.
Скажіть, ви як синоптик поясніть, з чим пов'язана така спека, яка є наразі у нашому місті?
Ну, взагалі, спека нинішня і будь-яка спека у нас на Рівненщині завжди пов'язана із надходженням досить теплого повітря. Зазвичай це буває із південних широт, або з південного заходу, або конкретно з півдня, або з південного сходу. Нинішня повітряна маса у нас надходить більше із африканського континенту. Ну, а ми знаємо, що африканське повітря завжди досить жарке і досить розпечене. Встановлюється, скажімо, область високого тиску, відсутні атмосферні фронти, нема такої різкої зміни атмосферних процесів, і така повітряна маса затримується на, скажімо, на досить тривалий час, як ми спостерігаємо нині.
Ось така серпнева спека є вже для нас звичайним явищем.
Ну, взагалі, якщо брати весь період спостережень, які проводяться у нас на Рівненщині, а безперервних спостережень, в Рівному це в нас дані є починаючи з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. В нас ще є на Рівненщині дві метеостанції, це в Дубно і Сарнах. До речі, найменше метеостанцій на порівнянні з іншими областями. Це для, я вже скажу так, загальний процес, що це, наприклад, для прогнозування погоди і взагалі для спостереження за погодою це досить таки замало. Чим густіша сітка метеорологічних станцій, тим, звичайно, є точнішими прогнози і явища, які спостерігаються по території області, вони, як кажуть, не проходять повз, а вони фіксуються. От за даними таких спостережень, у нас взагалі серпень вважається досить спекотним місяцем. Найвища температура була зафіксована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, до речі, шістнадцятого серпня в Рівному тридцять сім градусів. В Сарнах в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році температура повітря була тридцять сім — тридцять вісім градусів, і у дві тисячі першому році навіть в Сарнах також, правда, це було вже в липні місяці, аж до тридцяти дев'яти градусів була температура. Так що, як бачимо, зазвичай серпень є місяцем таким, скажімо, спекотним.
І якщо заглянути далі в статистику, то і тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік був спекотним, і в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році були такі спекотні дні. В кожному році був якийсь період. Але за останні два роки цей період став набагато тривалішим. Я думаю, в пам'яті в когось залишилося ще, а може, як кажуть, таке і не залишається. У дві тисячі чотирнадцятому році, починаючи з двадцять восьмого липня і закінчуючи одинадцятим серпня, також стояла така сама спекотна погода, коли температура повітря коливалася від тридцяти до тридцяти шести градусів, і дощу практично в ці дні не спостерігалося. Так само цьогоріч спека у нас розпочалася другого серпня, ну і поки що триває.
Ну, а власне, за прогнозами, скільки вона ще тривати буде?
За прогнозами, я хочу втішити наших телеглядачів, втішити жителів Рівненщини, що уже з понеділка до нас прийде зовсім інша, е, синоптич-, інша повітряна маса. Зміняться синоптичні процеси, уже ми очікуємо побільше дощу, денна температура в понеділок до, е, знизиться до двадцяти-двадцяти п'яти градусів, а от, е, вівторок, середу, четвер орієнтовно в ці дні всього лише двадцять-двадцять два градуси і волого, тобто буде з дощем. Ну а до кінця, до кінця серпня такої спеки вже дійсно більше не повториться.
Тобто вже з наступного тижня ми нарешті дочекаємось дощу.
Так, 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 так.
Скажіть, будь ласка, які природні явища впливають на клімат у нашій області?
О, ну, природні, природні явища впливають на клімат. Взагалі на клімат в, в загальному впливають, не можна виділити одну область. Через те, що поняття погоди і поняття взагалі зміни погоди якоїсь, воно залежить дуже і дуже від багатьох факторів. І на, рівний, на погоду Рівненщини, скажімо, впливають повітряні маси, які надходять до нас з Атлантики. Вони несуть одні погодні умови. Коли візьмемо ми із циклони, які, наприклад, йдуть із Середземного моря, вони несуть інший характер погоди. І дивлячись, коли це буває, чи це буває влітку, чи це буває взимку. А вже від того, яка йде до нас синоптична ситуація, тоді е, такі явища вже вони спостерігаються на території нашої області. Ну, влітку характерно найбільше, як ми знаємо, це грози. Е, в середньому в літні місяці, тобто червень, липень і серпень, в середньому буває від восьми до десяти днів з грозою. Але окремі роки буває, що і до чотирнадцяти-п'ятнадцяти днів з грозою. Також кількість опадів, сильних маю на увазі опадів, сильних, навіть дуже сильних опадів, також буває пов'язано більше з виходом південних циклонів, як ми кажемо, що інколи буває навіть за один день може випасти місячна, а то й півторамісячна норма опадів. До речі, таке явище досить небезпечне, як смерчі.
Воно також характерне для території нашої області і періодично воно повторюється у нас здебільшого в літній період. Я думаю, багато хто пам'ятає, минулий рік, вересень місяць, здавалось би, вже температурні показники повинні йти на зниження. У нас смерч спостерігався в Костополі. Ну, хай він, як кажуть, за своєю руйнівною силою був не дуже значний, але все рівно це був смерч. І я думаю, що, напевно, багато хто з людей якраз у ці спекотні дні спостерігав, можливо, теж називали їх смерчами, але це так звані суховії, коли піднімається при температурі майже тридцять п'ять градусів, піднімається такий стовп, наче повітря вгору, дійсно, що він за формою схожий на смерчі. Ну і взагалі для Рівненщини характерні сильні вітри. Рівненщина вирізняється сильними вітрами. Це коли їх швидкість п'ятнадцять-двадцять, а то й до двадцяти п'яти-тридцяти метрів за секунду. Також вони мають руйнівну деяку силу.
Ще у дві тисячі тринадцятому році говорили, що температура повітря в Україні зростатиме з кожним роком. Якщо зараз ми спостерігаємо плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять градусів, скажіть, чого нам чекати наступного літа, зокрема наступного серпня?
Ну, насамперед я хочу сказати, що за останні десятиліття взагалі температура у нас на Рівненщині виросла на нуль цілих шість десятих градуса. Це, в принципі, досить багато, це річна температура. Але температура повітря, вона, скажімо так, ну, по сезонах вона розпливчата. Це температура, іде її підвищення взагалі-то більше за рахунок зимових температур. І, ну, звичайно, трішечки, можливо, і літніх температур. У нас зими стали, скажімо, все рівно набагато теплішими. Якщо є холодний період, то він досить таки нетривалий, буквально там тиждень бувають низькі температури. Взагалі, ну, ми, звичайно, цим не займаємося, ми просто прогнозуємо погоду на, на, де, на добу і ще на дві, ну, тобто на три доби вперед. Звісно, консультації можемо давати приблизно і на тиждень. А такими довгостроковими прогнозами це займаються в основному науково-дослідні інститути, займаються науковці світу. Взагалі багато твердять, що одні твердять, що дійсно в нас йде процес потепління, глобального потепління, що температура підвищується. Інші науковці твердять, що навпаки може наступити якийсь і льодовиковий період. Ви знаєте, я не можу такою статистикою, як кажуть, на сто відсотків сказати, яким буде наступний серпень, але я дійсно скажу, що, напевно, тиждень спекотної погоди в серпні зазвичай, зазвичай буває.
Так що <laughs> температура, яка, якщо дійсно ми бачимо, як я вже сказала, і в шістдесят першому році була тридцять вісім температура, і була така температура в п'ятдесят другому році. Значить, не виключено, що вона і буде в дві тисячі п'ятнадцятому. Можливо, період не буде таким тривалим, як в минулому і в цьому році. Ну, але серпень є серпень, це літній місяць, місяць все ж таки він з високими температурними показниками.
А якщо літо наразі спекотне, можна сказати, що зима буде холодною?
Ви знаєте, мабуть, таку статистику, <laughs> і так, може, можна було би стверджувати, можливо, десь в роках, ну, я так думаю, шістдесятих, сімдесятих, можливо, вісімдесятих, коли тоді дійсно була така чітка розмежова-, розмежованість між зимою і літом. Зараз, якщо, наприклад, взяти от амплітуду, як змінюється погода зимою і літом, то раніше вона мала таку, е, досить, ну, скажімо, пікову амплітуду. Тобто холодне літо, е, тепла зима була. Зараз цей процес, ця синусоїда, вона має вже більш таку, ну, може я не, неправильно, е, так поясню, але більш таку, знаєте, зглажену форму, більш таку овальнішу ці, тобто, е, немає такого дуже холодного, е, холодної зими, там, мов, і дуже спекотного літа. Більш-менш якось процеси зглажуються. Але взагалі говорять, що, можливо, в деякі роки, як скажімо так, і статистика підтверджується. Ну, я думаю, що як зазвичай в останні роки у нас серпень місяць, останній місяць літа, лютий у нас останній місяць зими, то не виключено, що, напевно, з тиждень часу може і буде зимою температура десь така близько тридцяти градусів, як бували у нас от попередні кілька років.
Мгм. Дивіться, за вашими прогнозами, чи буде надалі змінюватися клімат на різних континентах нашої планети?
Ну, в принципі, я вже от в цьому ракурсі дещо сказала. Прогнозами конкретно нас, рівненських синоптиків, такого ми сказати не можемо, але як я вже кажу, і цим займаються науковці світу, науковці нашого Українського науково-дослідного інституту. Ну, я ж кажу, одні передбачають, що буде йти глобальне потепління, інші, як я вже сказала, що буде, не виключено, що може бути і похолодання. Такі періоди в нас в Україні є. Як бачимо, ми взагалі маємо перед собою дуже маленький відрізок даних метеорологічних, які ми можемо оперувати. Спостереження, як бачимо, у нас на Рівненщині сімдесят, трішки більше як сімдесят років ведуться безперервні. Наприклад, на інших метеостанціях нашої країни там сто, можливо, десь сто п'ятдесят, а період людства то вже хто зна скільки. А є приклади, що навіть, наприклад, у нас і Чорне море замерзало, і Як кажуть, тоді льодовики, не льодовики, а таке похолодання було, що, наприклад, до середини Європи в весняний період доходили дуже низькі мінусові температури. Ну, тут, бачите, важко сказати. До речі, я от буквально це кілька днів назад прочитала, що, наприклад, те, що на сонці у нас плями знаходяться, і що сонце взагалі не впливає на зміну клімату.
Мгм.
Хоча взагалі-то від, як кажуть, розподілу тепла сонячного залежить і розподіл різних метеоелементів, тої ж самої температури і всіх інших.
Мгм. А власне, як діяльність людини може впливати на клімат? На вашу думку?
Я думаю, що все-таки, напевно, людина дійсно впливає, впливає на свій клімат. От звідси із цієї статті там також такий висновок був зроблений, що раз сонце не має такого, скажімо, величезного впливу, то в останні роки це все все рівно зв'язано з антропогенним впливом людини. Тобто, що це дійсно все залежить від людей, оці випади різних парникових газів. Та й, напевно, свій процес, там десь осушення, там зрошення, там навіть, наприклад, якщо ми в нас на Рівненщині візьмемо, до осушення були дуже великі болота. Тепер на місці тих боліт у нас що зараз? У нас зараз там все абсолютно повисихало. Ну, можливо, тут дійсно, як кажуть, є вплив людини, і через то задумано, може, воно було все досить гарно, непогано, але воно все в запущеному стані, і те, яке мало би контролювати цю вологу, і це все, воно, як кажуть, дійсно зараз не працює. Позаростали канали, річки і так далі, напевно, і в цьому є якась причина. Напевно, дуже багато зараз вплив такий. Ну, це в такому, я скажу, якомусь регіональному масштабі, напевно, коли це брати в масштаби такому великому, всесвітньому, через те, що прогнозувати погоду, наприклад, треба дуже багато інформації передивитися, і, як кажуть, наші синоптичні процеси, фронти, циклони, антициклони, вони не знають ні кордонів, ні меж. Ми обов'язково повинні знати, якою є погода в наших сусідів всюди, і в Західній Європі, і на півночі країни знати, і ну, всюди, бо, я ж кажу, погода і природа – це йде циркуляція загальна в атмосфері, це треба буде знати в цьому. Ну, все-таки я, моя думка, що вплив людини є. На скільки відсотків, я не беруся цього говорити, я цим не займаюся, але є.
М, Скажіть, а чи важко вам робити точні метеорологічні прогнози?
Взагалі, знаєте, коли, скажімо так, нескладна синоптична ситуація, звичайно, прогноз е, робити набагато легше. А коли досить складні синоптичні ситуації, спрогнозувати важче. І що я хочу ще сказати? Здавалось би, от зараз ми живемо, що в нас дійсно технічно ми досить таки, ну, більш-менш оснащені. Ми маємо доступ до багатьох е, якихось там ну, розрахункових методів різних світових центрів. Ми користуємося світ-, даними світових центрів Лондона, далі в Німеччині Офенбах є центр такий, там Нідерландів, далі, ну, на багатьох, багатьох, багатьох інших. Але дати точний прогноз, я вам скажу раніше, було простіше. Погода була простіша. Як ішли якісь синоптичні процеси, ага, ти очікував, от згідно такого-то, такого-то процесу буде така-то погода. От там мають такі-то опади випадати, там мають бути грози, посилення вітру. А зараз дуже важко. Здавалось би, рухається повітряна маса певна, рухаються атмосферні фронти, а от буває, доходять вони там до території Польщі. А от на території України вони далі не йдуть. Вони просто-напросто розмиваються, розтягуються якось на північ, на південь, і ми залишаємося в якомусь такому, ну, скажімо, вакуумі. І в таких ситуаціях дуже важко прогнозувати погоду. А от навіть в останні липневі дні, от в липні було такі, так спостерігались, бувало, що е, теж так само ідуть ці ж атмосферні фронти, доходять до території області, минають нашу область, переходять по ту сторону Случа, далі на, на схід, і там знову випадають опади. Ну, якісь закономірні є свої явища. Так, важко в процесі, але все рівно ми намагаємося найбільш якось, щоб більш-менш все-таки було точно спрогнозувати всі явища. Не лише там температуру повітря, а й опади, які ці опади будуть. Обов'язково вітер спрогнозувати треба, якої він швидкості. Ну, як наші споживачі, що їх цікавить.
Тобто зараз природні явища є непередбачуваними, ви хочете сказати?
Багато, є багато таких природ, які важко, я не скажу, що там вони не передбачувані, а які є важко передбачити. Непередбачуваними, скажімо так, в, ну, напевно, в вісімдесяти відсотках це є смерчі. Смерч, дійсно, це дуже важко через те, що він, це явище таке локальне, яке бува, буквально воно може розвинутися за якихось там, ну, за дуже-дуже короткий період, можливо, навіть за якихось півгодини. Спостерігати його може бути важко. Ми маємо супутникову інформацію, конкретно можемо по території області прослідкувати, але вона все рівно йде трішечки з запізненням. Можна розрахувати, на, на який час вона до нас прийде, але от точно, як, як вона себе поведе, досить важко. Передбачити можна з більш-менш точністю, якби у нас були, ну, Україна, скажімо, була оснащена досить потужними доплеровськими локаторами.
А ми, на жаль, такого не маємо ще. Надіємося, що буде.
Так, я, я вже питання забув. А. <clears throat> Скажіть, чи співпадають народні прикмети з метеорологічними прогнозами? Чи спостерігали ви таке явище?
Ну, до речі, до речі, таке запитання нам досить часто задають, чи ви використовуєте там народні прикмети, чи вони... Я скажу зразу, народні прикмети при складанні прогнозів ми не використовуємо. Ну, а можливо, можливо, якісь і спада... можуть співпадати. Я думаю, що хто спостерігає за природою, він, напевно, звернув. Звертають, як часто, ой, ластівочки почали низько літати, напевне, буде дощ. Правильно, вони вже відчувають вологу, їм стає важче підніматися вгору. Правильно, якась, можливо, дійсно це якось там спрацьовує. Наприклад, там сонце заходить не, якось за хмари, може, теж щось буде. От змінився напрямок вітру, значить, це теж може принести. Це просто треба бути е, досить уважними. Я знаю, хто за хмарами спостерігає. От за хмарами також можна визначити, е, чи зміниться якось погода, чи не зміниться. Ну, ми в своїй робочій, так скажімо, практиці ми не використовуємо прикмети. Але цим можна користуватися. І якщо хтось, хтось хоче, хтось цим займається, звичайно, це тільки на користь піде.
Дивіться, говорять, скільки людей, стільки й думок. Я впевнений, що ви знаєте, що є такі люди, які не довіряють метеорологам. От ви, власне, як метеоролог, як ви відноситесь до цього, до недовіри людської?
<laughs> Знаєте, у нас кажуть, як кажуть, у нас кожна людина є лікарем і кожна людина є метеорологом. Кожен знає, як лікувати, і, напевно, кожен знає, як передбачити і якою є погода. Звичайно, це справа кожної людини, де вона хоче спостері... де вона хоче, ну, дізнатися, якою буде погода. Є зараз дуже-дуже багато різних сайтів, на яких розміщується погода, але просто я хочу сказати, що там іде просто прямий математичний розрахунок. І які б сайти були не були, вони все рівно в основу кладуть дані метеорологічних спостережень. Не маючи основи, не маючи даних, такого прогнозу, такого розрахунку ніхто, звичайно, не дасть. Бо всі, я думаю, ви всі знаємо, що повинна бути якась основа для будь-якої комп'ютерної програми, для чогось має бути. А довіряють, не довіряють, я знаю. У нас є люди, які дійсно нам довіряють, які говорять, що наші прогнози стали більш точнішими, більш справджуються. Але особливо зараз влітку, ну, спрогнозувати важко навіть і те, що Взагалі, ну, природа, природа сама от літніх дощів, вона носить такий характер, що вони проходять дійсно місцями. От комусь не подобається термін місцями. Дійсно, ми ж не можемо сказати, що в одному пункті випаде, а в другому не випаде. Коли ми візьмемо наше Рівне, у нас метеостанція знаходиться в аеропорту. Скільки буває, що в нас буквально випадає кілька крапель дощу, а в Рівному, особливо буває в районі автовокзалу, навіть десь в центрі міста проходить дуже і дуже величезна злива. Так само може бути і в одному селі. В одному кінці пройшла сильна злива, в другому не пройшло дощу. Той, хто слухав прогнози і в кого попадав дощ, скажуть, ага, справдилося. Ті, в кого не було дощу, скажуть, що ж вони дають, прогнози не виправдалися. Звичайно, ми намагаємося, намагаємося, щоб прогнози були наші якнайточнішими. А судити як, звичайно, люди мають на це повне право самі.
Вірити чи не вірити метеорологам – особиста справа кожного. Головне, щоб було як в пісні. Перш за все, погода в хаті. Сьогодні в гостях у нас була метеоролог Ніна Мороз. Дякую вам за плідну розмову.
Вам також дякую за плідну розмову. Слухайте наші прогнози. Я думаю, ви не прогадаєте.
Побачимось і дивіться телеканал «Ритм».